Сьогоднішня наша лекція буде присвячена грантрайтингу, заповненню грантових заявок. І в першу чергу ми хотіли представитися. Я Влада Співак, Анна Андріївна Люлька, управління стратегічного розвитку Полтавської міської ради. І сьогодні для мене ця лекція має найпершу ціль, щоб кожен із вас, хто сьогодні вийде з цього залу після завершення цієї версії, вийшов з упевненістю, що він зможе розпочати власну справу, що він зможе підготувати всі необхідні бізнес-плани, грантові заявки, і що він зможе, пройшовши цей курс навчання, це опанувати. Тому що саме головне – це ваша внутрішня віра в себе і мотивація, що ви зможете. Тобто, саме головне, перше, це щоб ви повірили в себе, впевненість в собі. А друге, що є також дуже важливим, це ідея. Тому що результат цієї роботи – це не результат однієї людини, і це неможливо зробити одній чи удвох. Є іще люди, які сьогодні трошки пізніше приєднаються з нашої команди. Тобто, ми починаємо з того, що ви досягнете впевненості в собі. В цьому вам буде допомагати наш експерт, наш психолог. Хто ще не був на групах підтримки, будь ласка, долучайтесь, тому що все в цьому житті починається з нашої ментальної самовідчуття себе. І оця ідея, про яку я говорю, вона народжується всередині вас. І саме тоді ви будете випрямінювати саме той, ту подачу, той саме меседж для потенційних донорів, да, чи для е, інвесторів в своєму бізнесі. Ви маєте розібратися з собою і на сто відсотків зрозуміти, чим саме ви хочете займатися.